І часто Ісус Христос проповідував у Віфсаїді, творив дива заради того, щоб привести його жителів до каяття, але не торкнулось очерствілих сердець живе слово і дива істини. І тоді Христос проголосив на впертих грішників: «Горе тобі, Віфсаїда», для того, щоб прозрівали сліпи серцями очерствілі, ті, хто знаходяться у невігластві, важливо таким людям змінювати своє оточення, але зазвичай саме життя в цьому допомагає. Вивівши з Віфсаїди сліпого, Христос спочатку плює йому на очі і накладає руки на очі вперше, що означає перший дотик істини, як це буває у новоначальних, і перший вплив живого слова на світосприйняття, як перше причастя глаголом істини. І сліпий каже: бачу людей, як дерева, що рухаються, тобто трохи прозрів. І тоді Христос наклав руки йому на очі вдруге, що означає вже наступний контакт з глаголом істини, що розкриває істину ще більше, після чого прозрівший каже: тепер все світло. І сталося друге народження сліпого у прозрівшого. А для духовно сліпої людини спочатку все було темно. Тому, читаючи Євангеліє раз за разом, кожен раз істина людині все більше і більше відкривається, і людина починає розуміти буття у світі Божої істини. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.